СБУ ліквідувала у Дніпрі ворожу ботоферму. На ній створили майже 10 тисяч фейкових акаунтів для розгону кремлівської пропаганди. Злочинці розповсюджували фейки про обстановку в країнах ЄС. Крім того, агітували на підтримку країни-агресора і розганяли заклики до захоплення державної влади в Україні. Слідчі встановили причетність до незаконної діяльності дніпрянки, яка співпрацювала з представником спецслужб Російської Федерації. Наразі СБУ повідомила зловмисниці про підозру за статтею 109 «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади» Кримінального кодексу України.
За вказівкою свого московського куратора вона створила ворожу ботоферму. Необхідне телекомунікаційне обладнання встановила в орендованій квартирі. Використовуючи спеціальне програмне забезпечення, щодня вона реєструвала в інтернеті до 100 фіктивних облікових записів. Через них генерувала у соцмережах маніпулятивний контент, у тому числі фейкові коментарі відомих експертів та політологів. Для підготовки прокремлівських дописів зловмисниця використовувала матеріали з пропагандистських інтернет-ресурсів Кремля.